Молодь Дніпропетровська долучилася до акції донорства крові для поранених в АТО. Зараз сотні бійців перебувають в обласній лікарні імені Мечникова, військовому шпиталі та інших медзакладах. Останньої суботи кров для них здали 134 дніпропетровці. Кажуть, згодом зберуться ще раз. Докладніше далі.
В обласній лікарні імені Мечникова знаходиться з півтори сотні поранених. Серед них дуже тяжкі, котрих привозять з великою втратою крові. Зрозуміло, що видавати її треба терміново. Для порятунку одного пораненого часом потрібне донорство 5-6 осіб. Тож запаси треба постійно поновлювати.
Поранені з поля бою доправляються до нас в стані геморагічного шоку, в стані ДВС-синдрому і вимагають нагального поповнення об'єму циркулюючої крові протягом доби, протягом годин, перших годин. Якщо ми це зробили, що це вдалося, нам це вдається зазвичай, то вже потреба там на другу, третю добу в переливанні вона зменшується.
На заклик Асоціації молодих донорів цієї суботи прийшло 160 людей. Кров взяли у 134. За рахунок цього станція продовжує видавати її для поранених. Для бійців кров повинна бути безкоштовною.
Там, где, согласно постановлению свыше, они должны выдавать бесплатно, они выдают бесплатно. Там, где это должно оплачиваться тем же, ну, по сути, государством, то там это должно оплачиваться.
Найбільше запасів крові, ймовірно, отримала лікарня Мечникова. Тут, кажуть, ведуть облік, втім, остаточну кількість оприлюднять пізніше. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.